Дорогі брати і сестри, вітаю вас знову на проєкті «Разом плюс», молитовне служіння. Щоранку о 6 годині від початку війни продовжується наше служіння, наш марафон. Молимось за мир один за одного. Ми по вівторкам з вами вивчаємо тему, як поставити Богу у центр життя, як повернути його у наше життя. Основні підручники – це перша книга Самуїла і друга книга Самуїла. Сьогодні ми маємо другу частину вже 15 розділу другої книги Самуїла. Пам'ятаєте, повстання Авесалома. І наше читання, наші вірші сьогодні. Давайте ми почнемо з 17 вірша і далі читати, роздумувати. Пам'ятаєте, Авесалом підняв бунт, повстання. Давид втікає з Єрусалиму. Непросте рішення, непростий період життя. Ми з вами обговорювали, що це є наслідок попередніх рішень Давида. Ми завжди пожинаємо те, що сіємо раніше. Але є Божа милість і благодать. Давайте подивимося на це якраз в другій частині 15 розділу другої книги Самуїла. Отже, йдучи пішки, цар з усім своїм народом зупинились біля останнього дому. Всі його дворові слуги йшли поруч з ним, а також усі керетійці, всі пелетійці і всі гітійці загальної кількості 600 мужів, що супроводжували його з Гата. Вони йшли перед царем. Цар запитав гітійця Ітая: «А чому ти також ідеш з нами? Повертайся і залишись з новим царем, адже ти чужинець і навіть вигнанець зі свого краю». Отож, ми бачимо, що Авесалом, бунт Авесалома – це є прообраз війни на небі, сатани, те, як він діяв. Зараз давайте ми перенесемо з Єрусалиму на Давида. Що робить цар, який втікає з столиці, хто з царем зараз, яка кількість людей. Я думаю, ви помітили, що ідуть з Давидом, чомусь текст нам каже, що саме у цей непростий час з Давидом залишились не євреї, не свої. І великий контраст з Авесаломом. Оці люди, вони проявляють вірність. Вірність Давиду, вірність своєму законному цареві. Ну і говориться тут про Ітая, він є начальником роду з Гату. До речі, можемо також з історії згадати, <laughs> це непросте місце. Да? І не дивлячись на все це, він проявляє вірність Давидові. Ну і вірність коли? Коли в біді і в радості. Да? От справжній друг, він в біді і в радості поруч з Давидом. Я думаю, що ви також звернули увагу і на Кількість цих людей Біблія могла опустити, да, ну, сказати, що там була невелика група людей, там, чи пару сотень, чи ще якось до тисячі, можна було сказати. Але Біблія нам точно каже цифру 600. Саме така кількість була, коли Давид втікав від Саула, пам'ятаєте, ховався в печерах. Так само 600 мужів, вірних, відібраних, посвячених, з непростою долею, вони тоді примкнули до Давида і підтримали, це була його сім'я. Зараз також сім'я, але вона складається не тільки з євреїв. Немає згадки про них, а є люди, які є, скажімо так, нерідними, але які проявляють вірність, на яких ти не розраховуєш у цей час, да, коли ти покидаєш столицю. Вірш 20 і далі. Заледве учора ти прийшов, як же сьогодні я можу силувати тебе йти з нами? Адже сам я не відаю, куди йду. Повертайся і дозволь повернути своїм братам разом з тобою, і нехай Господь виявить до вас милосердя та вірність. Але Ітай, відповідаючи цареві, запевнив: як живий Господь і як живий мій володар цар, я буду там, де лише буде мій володар цар, чи то на смерть, чи то на життя, там буде і твій слуга. Ми бачимо така певна така обіцянка, така клятва, да, Ітая. Ну і я думаю, що такі слова ми ще десь зустрічали, безумовно, в Біблії. Ми зустрічали це, до прикладу, в книзі Рут, да, де також вона обіцяє, що тільки смерть розлучить нас. Да, я з тобою буду чи то на смерть, чи на життя, я буду завжди з тобою. Чому ті люди, вони проявляють таку вірність? Чужинці, далекі, нерідні. Чому вони проявляють таку вірність? Чому? Напевно, варіантів є достатньо багато, що і Давид, можливо, для них щось зробив. <laughs> Да? Але головна думка, що вони також прийняли Бога. Вони повірили в Ісуса, да? Повірили в Месію, повірили в живого Бога. І як наслідок, ці люди, вони спроможні до інших людей проявляти таку ж вірність, посвяченість. І вони вірили в те, що Бог поставив Давид. Це Божа воля, це Боже керівництво, це не випадкова людина. І зараз Давид перебуває в кризі. Мабуть, це найбільша криза його життя. І саме криза, вона показує, хто є справжній друг, хто залишає тебе, хто з тобою залишає, хто тебе підтримує, хто тебе зраджує. Я думаю, що, мабуть, і ми можемо говорити це по відношенню і до нас, наших стосунків з Ісусом. Як ми ставимось до Христа в радості і в біді, в кризі і в війні. Коли добре все, є зарплата, і коли час, коли немає в нас коштів, чи проявляємо ми вірність по відношенню до нашого Царя, до нашого Ісуса?
Після цих слів Давид сказав Ітаю: тоді йди, іди вперед. І пішов гітиєць Ітай з усіма своїми воїнами та їх з дружинами, з дітьми, котрі були з ними. І коли вони йшли, весь край дуже плакав. Цар з усім народом переправився через потік Кедрон, весь озброєний люд пішов дорогою в напрямку пустелі. Да, ми повинні бути по відношенню до Ісуса, як Ітай до Давида, ми повинні схожими бути. І подивіться, наскільки вірні, що не тільки він сам слідує за царем, але і він взяв з собою і сім'ї свої, і діти, і дружини. Всі разом вони повністю примкнули до Давида, безумовно, дуже ризикуючи, ніяких гарантій не було. Але в цьому є і Боже провидіння, і вірність, і віра цих людей. Ці друзі готові були розділити з Давидом, ну все, страждання, да, і написано, що край весь плакав. Сльози Давида, сльози цього краю, потік Кедрон, сльози Ісуса, я думаю, також ми можемо задати, і паралель вона тут є очевидною. Був там і священник Садок разом з усіма левітами, які несли ковчег Божого завіту. Вони поставили Божий ковчег, а Авіатар приносив жертви всепалення, аж доки весь народ не перейшов з міста. Ось в чому сила цих людей. Але цар сказав Садокові: поверни Божий ковчег у місто. Якщо Господь змилосердиться до мене, то він поверне мене, або мені побачити його на його постійному місце перебування. А якщо він скаже, ти не бажаний мені, то я готовий і до цього. Нехай він чинить зі мною, як вважає правильним. На ковчег з Давидом, да? Його внесли, його внесли, і це, пам'ятаєте, урок, який виніс Давид з попередніх історій, з попередніх переживань, які він мав. Для Давида ковчег – це не є якийсь амулет, да? Якийсь символ чогось. Да? Він довірився благодаті Бога. Смирення перед Богом, він повністю віддається в руки Боже. Він каже, нехай Бог все чинить, як йому угодно, як він вважає за правильним. Ось реальна віра, ось реальна довіра живому Богові. Потім цар сказав священникові Садокові: невже ти не розумієш? Повертайся з миром у місто разом з своїм сином Ахімасом, Йонатаном, сином Евіатара. Обидва ваші сини нехай будуть з вами.
Пам'ятай також, що я чекатиму біля йорданських бродів у пустелі, аж поки не прийде від вас вістка з повідомленням для мене. Отже, Садок і Авіатар повернули ковчег Божий до Єрусалиму і залишались там. У Давида був чіткий план. Він залишає їх, вони потрібні там, вони йому, да? Вони потрібні як розвідники, як ті, що будуть передавати потрібну інформацію, не дивлячись на надмірно складний такий стан душевний, емоційний Давида, він тверезо мислить, і він надає накази, він каже: я тобі наказую, да, приймай наказ. І вони повинні стати такими, ну, розвідниками там у тій місцевості, лишитись в Єрусалимі. І ми далі, читаючи текст, бачимо, що Садок і Авіатар не стали духовними радниками Авесалома. Вірш 30. Сам же Давид, підіймаючись на гору Оливну, а ми вже такий дзвіночок, да, знаємо, да, Кедрон, Оливна гора, йшов і плакав. Він йшов босим, з покритою головою, як і увесь озброєний народ, що був з ним. Кожен, покривши свою голову, підіймаючи угору, плакав. Цар без корони, да? Цар іде, плаче, і він дозволяє собі бути у цей час вразливим. Так, він цар, але він знімає корону. Він дозволяє з'явитись сльозам на очах. Так, він вразливий. Він переживає зраду, він плаче, він залишений, він переходить, він непростий час в своєму житті. Чимось ми бачимо, він схожий на Христа, який також у цей час був зраджений. Прийшов Юда, який поцілував. Да, Давид залишає улюблене місто. І ми з вами також можемо бути вразливими. І це один з секретів, як пережити кризу життя, не малюючи з себе якогось героя чи царя, ми також повинні вміти у відповідний час зняти корону, бути вразливими, простими людьми, в яких на очах є сльози. Також Оливна гора. Що це були за сльози, до речі? Як ви думаєте? Напишіть в своїх коментарях, що це були за сльози. Ну, до прикладу, там, розкаяння. Що це були за сльози? Як ви думаєте, чому Давид плакав? Він був сильним воїном, він був царем. Чому зараз він йде і ридає? 31 вірш. Коли ж Давидові повідомили, що і Ахітофел серед змовників з Авесаломом, то Давид заволав до Бога: «Благаю, Господи, перетвори Ахітофелову раду в ніщо».
Да, він переживає зраду друга, така сама, як і в Ісуса в Гефсиманії. І ось коротка молитва Давида. Під час кризи, можливо, ми не молимось довго. Короткий вигук, волання, зойк душі туди у гори: Господи, зруйнуй, зруйнуй цю пораду, да, перетвори Ахітофелову пораду в ніщо. Обнули це. Давайте подивимось, як Господь дає відповідь на це. 32-й вірш. Коли ж Давид піднявся на вершину гори, де зазвичай поклоняється Богові, йому назустріч вийшов Хушай із арки в розірваному на собі одязі і з порохом на своїй голові. І Давид йому сказав: якщо підеш далі зі мною, ти будеш для мене тягарем. Якщо повернешся в місто, скажеш Авесаломові: я хочу бути твоїм слугою, царю. Я раніше був слугою для твого батька, але зараз хочу бути твоїм слугою. То так ти зможеш уневажити щодо мене раду Ахітофела. Оце відповідь Бога на молитву Давида. Швидка відповідь. На горизонті з'являється Хусій. І це відповідь. Відповідь може бути і людина, яка з'являється в нашому житті. В нього титул є друг царя. І досвід Давида, він підказує, що повинен зараз зробити справжній друг. Він не повинен бути тягарем, а бути благословенням. Друг, він завжди не в тягар, а в благословення. Він робить те, в чому ти зараз маєш велику потребу. Отож Господь чує молитви, Господь відповідає. Іноді це буває миттєво. Господь дає нам цю відповідь. Там з тобою будуть також священники Садок і Авіатар, яку лише почуєш інформацію з царського палацу, повідом про те священникам Садокові та Авіатарові. З ними й обидва їхні сини, Ахімас, син Садока, та Йонатан, син Авіатара. Через них присилайте мені все, що дізнаєтесь. Да? От таке завдання. Ну і виникає питання, чому ми повинні саме через священників передавати таку систему Давид створює, да? Зв'язку, комунікації. І цей розділ закінчується 37-м віршем. Зверніть увагу на порядок, да, на послідовність. Хушай, приятель Давида, прийшов у місто якраз тоді, коли в Єрусалим вступав Авесалом. Дуже цікава послідовність. <laughs> Він прийшов першим, да? Щоб не було ніяких підозр, і взагалі це велике чудо, що до нього якраз не було підозр, тому що, в принципі, він у цей час також виходив з міста, був з Давидом, потім повернувся, да? І Господь все чудово влаштував. Ця людина мала особливу місію. Давид відбудовує вибудовує спеціальну таку систему комунікацій там в Єрусалимі. Досвідчений воїн, досвідчений політик, знає, що треба робити. Але в серці його повна покора, довіра Богові. Нехай він вчинить те, що йому до вподоби. Давайте ми з вами також звернемось в молитві до Господа, помолимось. Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за слово, за цю надію, за цю обітницю, що якщо ми довіримо Тобі своє життя, проявимо крок віри, зробимо це крок віри. Ти, Господи, знайдеш рішення для нас навіть тоді, коли ми знаходимося в безвиході, навіть тоді, коли люди нас зраджують. Ми знаємо, що в Тебе є підтримка, допомога в будь-якій ситуації. Можливо, сьогодні з тих, хто слухають зараз цей ефір і будуть дивитися нас в записі, є люди, які мають особливі переживання в житті, переживають досвід Давида, коли ми дуже вразливі, коли потрібно зняти корону, забути про свій статус і повністю віддатись в Твої руки. Господи, почуй, Господи, змилуйся, Господи, зглянься на нас, Господи, пошли відповідь. Почуй наші молитви, бо благаємо все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.